Українець Макс Клименко запитав британського прем'єра Кіра Стармера, чи вважає він, що Росія вже починає поступово війну з Європою, посилаючи туди свої безпілотники. Давайте послухаємо, що відповів британський прем'єр. Не знаю, чи ви в курсі, але насправді кілька ударів потрапили по моєму дому та школі, а кілька місяців тому був ще один удар зовсім поруч.
I'm not sure if you know, but actually some of the strikes did hit my home and my school. And then we had another strike that came very close a few months ago, and we've lost a lot of people very close to us.
Ми втратили багатьох людей, які були дуже близькі нам.
The question is kind of uh, something that's being discussed right now across NATO, U K being a very important part, and also the only country we have a hundred-year partnership.
Але питання, про яке зараз говорять, обговорюється по всьому НАТО. Велика Британія відіграє в цьому дуже важливу роль. До того ж, це єдина країна, з якою у нас сторічне партнерство.
After the incursions into Estonia and Poland, there is discussions about shooting down Russian drones on the Ukrainian territory.
Після вторгнень у Естонію та Польщу зараз обговорюється можливість збивати російські дрони над територією України.
As I understand, the problem initially during the beginning of the full-scale invasion was that there were a lot, a lot of Russian planes in the air.
Наскільки я розумію, проблема на початку повномасштабного вторгнення полягала в тому, що у небі було дуже багато російських літаків.
You shoot down a Russian plane, that's a Russian citizen dead on Ukrainian soil by, let's say, British troops or, or Pol- Polish troops, NATO troops.
Якщо збити російський літак, це означає, що на українській землі загинув російський громадянин від, скажімо, британських, польських або натівських військ.
Um, that for NATO at the time, there was an escalation.
І для НАТО це виглядало як ескалація.
Now that we have drone warfare, and these drones are going right across the Ukrainian border into Poland, into Romania, into other countries, it makes a lot of sense to shoot them down in Ukraine, and that would help relieve our air defense system so that they can move from the west and central Ukraine, where this would be covered by like NATO anti-drone protection, to the parts near the front line, uh, as well as my hometown.
Зараз, коли йде війна дронів, і ці дрони пролітають прямо через український кордон у Польщу, Румунію та інші країни, має сенс збивати їх ще над Україною. Це допомогло б розвантажити нашу систему П П О, щоб її можна було перемістити з заходу та центру України, де цю ділянку прикривали б натівські антидронові системи, ближче до передової, у тому числі до мого рідного міста.
What do you think about that uh, idea?
Що ви думаєте про таку ідею?
When I first went three years ago, there was a relatively low number of drones.
Коли я приїжджав три роки тому, дронів було відносно небагато.
Now, uh, there are hundreds of thousands of drones being used on both sides all the time.
А зараз сотні тисяч, які постійно використовують обидві сторони.
So it is a different warfare.
Тому це вже зовсім інший тип війни.
Mm-hmm. The question of shooting down is a complicated one, and I'm not gonna get into hypotheticals as, as to what operational decisions might need to be taken, but they're always taken at a NATO level.
Питання збивання дронів складне, і я не буду вдаватися в припущення, які саме оперативні рішення можуть знадобитися, але такі рішення завжди ухвалюються на рівні НАТО.
So when, uh, there was the incursion into Poland, there was a NATO meeting to discuss how to respond.
Коли сталося вторгнення до Польщі, одразу провели засідання НАТО, щоб обговорити, як реагувати. Те саме сталося днями з Естонією.
Same with Estonia the other day. And so that's the way we do it with our NATO allies.
Саме так ми діємо разом із нашими союзниками по НАТО.
Um, I've seen some of the training, by the way, as well.
До речі, я бачив частину навчань, це неймовірно.
There is some incredible training.
Якщо матимеш можливість, обов'язково подивися.
You should see it, actually, if you get the chance. Last time I went to see the training, I had a chef, a sports person, a teacher, and a civil servant.
Востаннє, коли я там був, серед тих, хто проходив навчання, були кухар, спортсмен, вчитель і державний службовець.
They were being trained by, uh, multinational forces, and they were doing the tactics for dealing with drones.
Їх тренували багатонаціональні сили, і вони відпрацьовували тактику боротьби з дронами.
You can see just how much of a danger and threat it is.
Було видно, наскільки це серйозна небезпека і загроза.
Well, in, in Russia, there are actually kids, Ukrainian kids who were kidnapped that, that are currently being trained to do drone warfare against their
А в Росії, до речі, є викрадені українські діти, яких зараз навчають воювати за допомогою дронів проти власного народу.
The removal and the kidnapping of, of, of the
own country.
Викрадення дітей – це жахлива частина цієї війни, і, на мою думку, ми ніколи не повинні переставати про це говорити.
children is a terrible part of uh, this war, and we can never stop talking about that enough about it. This goes way beyond what you would think could conceivably be part of a conflict or a war.
Це виходить далеко за межі того, що взагалі можна уявити як частину конфлікту чи війни.
When we were over in Washington in the summer, uh, seeing President Trump, we were going through pictures of some of the children who had been taken and kidnapped.
Коли ми були у Вашингтоні, влітку зустрічалися з президентом Трампом, ми переглядали фотографії деяких дітей, яких викрали. Це шокує, коли бачиш таке.
It's, it's shocking to see.